Привіт, друзі! Продовжуємо говорити про ситуацію на фронтах російсько-української війни із військовим істориком Михайлом Жироховим. Пане Михайло, давайте почнемо з, можливо, не дуже приємного питання. Ми бачимо, що росіяни кожен день, попри втрати доволі великі, все-таки просуваються на там кілометр, на два, на три, на п'ять, але просуваються. Ми з вами вже говорили неодноразово, що вони втрачають доволі багато людей і особливо багато техніки. Звідси питання, як їм все-таки вдається оце просування?
Зараз просування дещо менше, вже про кілометри мова не йде, але це більше пов'язано з погодними умовами. Зараз дуже важко і наступати, і оборонятися. Ми бачимо, яка стоїть погода, вона дуже мінлива. Але в цілому потрібно сказати, що якщо говорити про техніку, то Радянський Союз перед своїм розпадом років 40-50 готувався воювати з всім світом, з НАТО, тому запаси техніки ще радянського виробництва, вони, якщо не нескінченні, то доволі, доволі величезні. Тільки танків Росії після розпаду Радянського Союзу дісталось 17 тисяч. Ми вже не говоримо про бронетранспортери, які вони самостійно виробляють, про МТЛБ або якусь іншу техніку. І тому навіть після 3 років такої, ну, дуже потужної війни, дуже важкої війни на знищення, у них все ще є можливості. Буквально там вчора бачив там відео, де 4 БМП-1, БМП-2 їдуть в колоні. Це зараз така ну, дуже, дуже рідка штука, але все, що є такі можливості. Щодо людей, то зараз очевидно, що вони поки що виїжджають за рахунок виплат. У ці виплати, які йдуть, і добровольці з Замкаддя, у них вони теж нескінченні, тобто ці виплати люди не можуть заробити за все життя. І зараз, по деяким оцінкам, вони 45-46 тисяч людей в місяць вони мають можливості призивати добровольцями. Поки економіка це дозволяє, це, хоча ми вже бачимо і те, що вони використовують найманців з інших країн, чорноруси, як вони їх називають, це африканського походження. Дуже багато зараз цих мігрантів, які приїхали до Росії з Центральної Азії, ось їх вже більше стає на фронті, тобто їх мобілізують, їх вони теж, для них взагалі оці кошти, які виплачують за контракт, це, ну, якийсь в Таджикистані або в Узбекистані, це не може людина заробити і за 200 років таку суму, яку виплачують. Тому поки що можливості у них є. І у Путіна все, що зостається план мобілізації.
який дозволить в критичний момент, який таки настане, підвищити кількість людей ще в рази.
Також ми з вами говорили раніше про миротворців в Україні. Зараз зазвучала така відносно нова ідея розмістити тут літаки. Ну, йшлось про британські літаки, зокрема, щоб вони патрулювали повітряний наш простір, теж як миротворчу місію. Звідси два питання. По-перше, наскільки це взагалі реально? І по-друге, наскільки таке патрулювання зможе нам допомогти?
Ну, тут потрібно сказати одну очевидну для Заходу річ, що без згоди Росії ні про які миротворчі операції, ні про яку військову присутність на території України мови йти не може. Як тільки Захід буде мати від Росії якісь гарантії того, що вони не вдарять по цим миротворцям, по цим військовим, от тільки тоді якісь будуть реальні речі. Щодо захисту нашого повітряного простору, то пам'ятаємо початок широкомасштабного вторгнення, коли була ціла акція, щоб прикрити наше небо. Ось тоді це було б реально, ось тоді це була б реальна допомога, тому що тоді і системи протиповітряної оборони, і власне повітряні сили, вони знаходились, ну, дуже такому жалюгідному стані, відверто скажемо. Зараз зовсім інша історія. Так, зайві стволи, зайві літаки нам би були би дуже, ну, підсилили би нашу систему ППО. Але ми бачимо, навіть поляки і румуни над власним повітряним простором вони не мають таких можливостей, не мають політичної волі. Це основне – збивати російські, наприклад, шахеди або ці герані, які заходять в їх повітряний простір. Тому це питання обговорюється, і я бачив і західні публікації на цю тему, але в реальності, я думаю, що воно не закінчиться нічим.
В цьому місяці ще одна така була велика новина, вірніше, навіть серія новин, напади на ТЦК в різних районах України, там вибухівку проносили, нападали на співробітників ТЦК. Можете якось це прокоментувати? Чи це якась ціленаправлена акція, чи це, можливо, операція російських спецслужб, чи що це взагалі було?
Ну, це тема дуже-дуже важка. Вона говорить не стільки про наше суспільство, яке готове, люди знаходяться, досі знаходяться люди, які за гроші можуть зробити все завгодно. Але я повинен сказати, що в будь-якому суспільстві, навіть західному, демократичному, такі люди і відсоток таких людей він є, буде. І це більше говорить про те, що зараз можливостей Служби безпеки України, правоохоронних органів для того, щоб локалізувати, для того, щоб попередити у такі випадки, ну, дуже і дуже мало. Багато мобілізоване, багато ну, тобто знаходиться на прикордонні, тобто оцим займаються. А в країні в самої це дуже-дуже важко. Плюс робота російської пропаганди. Будь-який недолік у роботі ТЦК, який є, всі живі люди, і кожен по-різному, не як на любій роботі, відноситься до своїх посадових обов'язків, вони дуже майстерно використовують. Дуже майстерно використовують. Тобто, коли є, наприклад, повне відео того чи іншого інциденту, який ми бачимо, вони вирізають тільки ті кусоки, закидають в певні медіа, в певні, а зараз тим більше є телеграм-канали, є фейсбук-сторінки, які це вкиди, і це працює. І, на жаль, оце дуже роз'єднує наше суспільство. І тому такі випадки, вони не поодинокі. Плюс дуже просто зробити агентурну мережу. Люди розмовляють з такою мовою, яка понятна і росіянам, і українцям. І це, знаєте, дуже, дуже важко, наприклад, історичний досвід західних спецслужб, які в арабські країни. Це фактично неможливо. А ми все ж таки навіть після 30 років розпаду Радянського Союзу все ж дуже близькі по менталітету і по певним моментам, які дозволяють використовувати наших людей саме для таких терактів. Будемо говорити відверто, це терористична діяльність. Але росіяни цим не гребують, я не знаю, всю свою історію, і це така дуже неприємна штука. І я відверто скажу ще одну річ, що немає універсального рецепту, як з цим боротися. Це, на жаль, було, є і буде.
Зараз із приходом президента Трампа в Сполучених Штатах розгортається така дискусія, що далі буде з українською допомогою. Тобто, зокрема, з тими військовими поставками, які там США нам поставляли раніше. Звідси питання, чи зможе Україна обійтися без американської допомоги? Якщо зможе, то яким чином і як довго?
Ну, це питання потрібно розділити на два, як мінімум. Питання в тому, що Україна вистоїть або зможе замінити американську допомогу, ми бачили. В тому році півроку у нас не було американської допомоги, і це потребувало деяких певних змін. Ми пам'ятаємо, якщо замість артилерійських снарядів почали використовувати FPV-дрони, замість там розвідувальних даних використовувати агентурну мережу, більше розвідувальний дрон. Ну, тобто про це можна говорити дуже довго. Але трагедію, принаймні в цьому році, принаймні станом на зараз, я би не став робити.
Попередня адміністрація Байдена, вона зробила певні кроки, які дозволяють дивитися більш-менш прийнятно на найближче майбутнє. Річ у тому, що американська допомога, яку розписав Байден, по деяким напрямкам. І ці гроші вже заплачені. Наприклад, ці гроші заплачені американським виробникам зброї, і вони розписані до 26-го року. Тобто вони вже, навіть ця адміністрація, вона не зможе з них, це комерційні контракти, це державні контракти, і навіть при великому бажанні зупинити їх неможливо. Крім того, були контракти, які були попередніх років, 23-го, 24-го років, які виконуються тільки зараз. І згідно цих контрактів ми досі отримуємо американські снаряди, ми американські ракети отримуємо. Так, звісно, і знову ж таки потрібно розділити про військову допомогу на окремі напрямки. Наприклад, допомога Заходу по безпілотникам нам не потрібна. Ми майже на 100% закриваємо ці потреби власними силами. По боєприпасам. Є певні зрушення, вже є снарядний заводик, про який ми <laughs> говорили з вами вже. У нас є власне виробництво. Так, воно залежить від європейських комплектуючих, так, є певні проблеми, але воно є. Дуже важко буде без розвідувальної інформації, яку надає Сполучені Штати. Тобто всі ці пуски шахедів, ракет, вони базуються на інформації від американської системи попередження. І всі ці телеграм-канали, про які ми там бачимо і любимо час від часу, ну не любимо, а вимушені дивитись, звідки пуски там з Курської області, пуски з Білгородської, напрямки та все. Це от перша сама необхідна інформація, вона йде від американців. Тобто американці мають найбільшу супутникову мережу в світі. І це дозволяє Україні працювати. Я вже мовчу за певну розвідувальну інформацію, яку ми маємо за допомогою американських супутників з території Російської Федерації, з території окупованого Криму, з території там їх американці це, ну, мало про це говорять, але техніка така, що вони можуть прочитати номер машини, яка їде в конкретний час, в конкретному місці, тобто супутникова оптика, вона це дозволяє робити. І певні операції, які проводились на території окупованих територій, на російській території, вони підкріплювались американськими даними.
По боєприпасам європейці розгортають зараз величезні потужності. Тобто вони їм потрібні і їм зараз, на жаль, все, що може бути, саме такий негативний сценарій, про який я говорю і про який можна озвучити, це те, що американці заборонять експортувати озброєння, зразки озброєння, де є американські компоненти. Оце буде, ну, більш потужний удар, ніж те, що вони говорять, що вони не будуть поставляти зброю взагалі. Як приклад того, ось Аргентина планувала взяти на озброєння південно-корейські літаки Фа-50, але там стоїть катапультні крісла британського виробництва. І британський виробник їм просто не дав дозвіл на реекспорт, на експорт цих літаків. І зараз аргентинці, наприклад, використовують беушні данські F-16, які планувалося, до речі, поставити в Україну. Зараз вони їх купили. Всі ці літаки 82-го, 80-х років виробництва. Але ось таке, ось це, якщо американський президент вирішить, я не думав, що зможу колись це сказати, принудити Україну до підписання цих домовленостей, оце може бути, ну, більш потужним ударом, ніж повне зупинення американської допомоги.
І тоді останнє традиційне вже питання – загальна ситуація на фронті, що зараз відбувається?
Загальна ситуація, знову ж таки, кожного місяця ми з вами говоримо, вона дуже важка, але в принципі контрольована. Проривів оборони стратегічних росіян немає. Є дуже важка ситуація на Куп'янському напрямку, де росіянам вдалося закріпитися на трьох плацдармах, і вони потихеньку розгортають оцей наступ. Дещо стабілізувалася ситуація на Покровському напрямку, дещо стабілізувалася ситуація на Торецькому напрямку, там навіть є певні зрушення в нашу сторону, тобто вуличні бої, дуже важкий від ведення бойових дій, але навіть там є зрушення, позитивні зрушення. Я не говорю, що є такий злам, тим більше, що всі ці зрушення проходять на фоні погодних умов. Зараз ми знову входимо в весну, знову входимо в зеленку, знову, як тільки підсохнуть ґрунтові дороги, знову ж таки росіяни будуть намагатися реалізовувати свої плани виходу на адміністративні кордони Донецької області, свої плани, які вони вже почали реалізувати, це Краматорська, Константинівська агломерація. Ми бачимо дуже такі величезні, от буквально вчора було 5 загиблих цивільних, коли росіяни обстрілюють, вони ж обстрілюють Константинівку. Це ось їх наступний напрямок. І ну, я дуже песимістично дивлюсь на зупинення бойових дій, ну, прямо сьогодні, прямо завтра. І тому оця ситуація, Вона буде продовжуватись, а в залежності від того, як наші військові будуть на це реагувати, чи є плани, конкретні плани по протидії цьому російському наступу, від цього і буде залежати дуже і дуже багато.
Друзі, якщо вам сподобалося це відео, ставте вподобайки, коментуйте і підписуйтеся на Час Чернігівський.